Важливість, сильна молитва та прославлення. Переможна. Це як переможна хода в Христі Ісусі, за Христом Ісусом і до Батька Небесного, і до Христа Ісуса. І ось, ви знаєте, багато сьогодні братів, сестер, багато людей сьогодні ми будемо читати з вами вірші. Подивися, в якому ти стані. Я хочу, щоб ти і я, ми сьогодні зрозуміли, що Слово Боже нас навчає, Слово Боже нас надихає, Слово Боже нас зберігає. І Слово Боже – це практичні речі, які ми повинні чути, і не просто чути, а вірити і виконувати Слово Боже. Тоді ми будемо бачити і будемо свідками великої переможної ходи Христа Ісуса в твоєму і моєму житті. Ми будемо свідками того, що Бог буде піднімати, Бог буде благословляти, спасати, зціляти, і це про нашого Бога. Милосердя Його на кожного із нас, каже амен. Милосердя Боже особисто в твоє життя. Ти віриш в це? Я вірю, це для мене. У той час, це Діяння дванадцятий розділ з першого вірша. У той час цар Ірод підняв руки на декого з церкви. Якщо ти не розумієш, чому в твоєму житті щось відбувається, Слово Боже тебе і мене застерігає і говорить, що це буде в твоєму і моєму житті. Написано, у той час, у той час цар Ірод підняв руки на декого з церкви, щоб заподіяти їм зло. Ми бачимо, як апостоли страждають за Христа. Ми бачимо, як апостоли страждають за Євангеліє, за те, що вони проповідують. Про те, що вони свідчать в синагогах, в різних містах про Ісуса Христа, Бога живого. І тому, якщо ти сьогодні ця людина і в твоє життя прийшло зло, то нехай сьогодні тебе підбадьорюють ці стихи, ці вірші, що цьому повинно бути, що цьому повинно бути, де б ти не був. Якщо приходять до тебе зло, пам'ятай, воно переможене Ісусом Христом в твоєму житті. І мечем убив Якова, брата Іоаннового. А побачивши, що це подобається іудеям, після того взяв і Петра.
де, на декого з церкви. Там іде про багатьох людей, ми бачимо. Ми бачимо, що є вбивство. І ми бачимо сьогодні, що вони беруть Петра. Бо це подобається, коли над людьми Божими світ цей знущається. Приходить зло, і вони потім радуються, задають запитання, де ж твій Бог? Де ж твій Бог? І сатана приходив, спокушав Христа. Якщо ти Бог, зійди з хреста. Тоді були дні опрісноків, і, схопивши його, посадив у в'язницю. Сьогодні в твоєму або в моєму житті буде в'язниця. У кожного буде своя в'язниця. У когось буде душевна, духовна, фінансова, родинна в'язниця. І наказав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його, маючи намір після Пасхи вивести його до народу. Отже, Петра стерегли у в'язниці. А тим часом, це про тебе і про мене, брат, сестра, про цю єдність, про яку говорила Віта, якщо ти і я, ми брати і сестри в Христі Ісусі, то тут написано, церква молилася за нього Богові. І це була єдність, це було єднання Першоапостольської церкви, вони в єдності молилися Богові. Вони не пліткували, вони не наговарювали, вони не розділяли, а вони в єдності ревно молилися, молилися за нього, за Петра, за нього. Давайте ми відкриємо свої очі, відкриємо свої серця. А можливо, в нашій церкві вже є Петро, який в духовній, душевній, фізичній в'язниці. І що ми в цей раз час робимо? Ревносно молимося чи пліткуємо? Хай Бог сьогодні працює з твоїм, з моїм серцем, з мисленням. І нехай Він викриває, Дух Святий, що сьогодні відбувається зі мною, що відбувається з тобою. Ну тут написано, ревно молилися за нього Богові. Коли ж Ірод хотів вивести його тієї ночі, Петро спав між двома воїнами. Біля дверей стерегла в'язницю. Ага, скутий двома ланцюгами, і сторожа біля дверей стерегла в'язницю. Ти сьогодні можеш бути, і якщо ти скований, якщо ти скований кайданами, ланцюгами, То я хочу звіщати тобі Слово Боже, що в твоє життя, як в життя Петра, нехай прийде ангел Господній. І ось постав ангел Господній і світло осяяло в'язницю сьогодні. Де б ти не був, що б ти не відчував, нехай прийде світло Боже, нехай прийде ангел Господній і виведе тебе во славу Божу, на свідчення великих чудес Божих для проповіді Євангелії. І світло осяяло в'язницю. Нехай сьогодні світло Боже, світло Духа Святого, нехай сьогодні війде в ту тьму, в ту в'язницю, в якій ти знаходишся. Приймай, приймай. Я не знаю, що ти проходиш, що ти переживаєш, але я знаю, вірю, відчуваю, якщо Бог дає слово. І якщо це для одної людини, слава Ісусу, слава Йому, слава Богу Отцю і Духу Святому, що говорить сьогодні до народу Божого. Алілуя! І штовхнувши в бік Петра, він розбудив його і сказав: встань швидше. Іноді ми такі, такі, знаєте, нерухомі, коли я все, я у в'язниці, я зв'язаний боргами, я зв'язаний депресією, я зв'язаний ще чимось, ссорами, непрощенням. Нема єдності, нема любові, нічого немає. Я такий в темниці, своїй, придуманій, може, темниці. Там він страдає за Христа. А ти сьогодні за кого страдаєш? Ну, якщо ти страдаєш і за Христа, то і за свої певні думки, то я хочу сказати, що Дух Святий, ангел Господній, він війде в твою темницю, він війде в твої обставини, він війде в твоє життя, в твоє серце. Він розбудив і сказав: встань швидше. Тому і я сьогодні говорю, в твоє життя, в твої обставини, на висновку Слова Божого встань швидше! І впали ланцюги, алілуя! Сьогодні і впали ланцюги в твоїх проблемах, і впали ланцюги! Алілуя! Давайте слава Ісусу дамо! Прославимо Бога! Дивіться, впали ланцюги! Алілуя! І мої ланцюги впали, і твої впали, приймай з його рук. І сказав йому ангел: підпережись і взуйся. Він зробив так. Брати та сестри, хочу міркувати практичні речі. Багато людей, вони у в'язниці, вони сковані, і приходить світло, сяйво Духа Святого. І сам ангел Господній говорить, говорить, швидше, одягайся, обувайся, ходімо.
Ми бачимо приклад Петра, він так і вчинив, але багато людей вони цього не роблять. Багато кому подобається бути бідним. Багато кому подобається, щоб його жаліли. Багато людей, людям подобається його роз'єднання, а не єдність. І в цьому він проживає весь час, знаходячись у ног Христа, у церкві, ну і не пізнавши кохання Божого, благодаті Божої. Він зробив так. Потім говорить йому, вдягни одяг твій та йди за мною. Сьогодні Бог говорить тобі швидше, одягайся, взувайся і ходімо за мною. Бог хоче тебе виводити сьогодні з твоєї темниці, Бог хоче виводити сьогодні тебе з твоєї в'язниці, Бог хоче зняти окови. Петро вийшов і попрямував за ним, не знаючи, що роблене ангелом було в дійсності. Алілуя, когось уже Бог веде, Бог виводить, і це в дійсності. А думав, що бачить видіння. Прийшовши в першу і другу сторожу, вони прийшли до залізної брами, що вела до міста, яка сама собою відчинилася їм. Вони вийшли, прийшли одну вулицю, і раптом ангела не стало з ним. Тоді Петро, опам'ятавшись. Якщо ти сьогодні Петро, якого Господь вивів із темниці, і ти прийшов в себе, сказав, тепер я бачу. Ви уявляєте, Петро скільки ходив з Ісусом? Скільки він ходив з Богом, скільки він бачив, переживав. І тут він каже такі речі. Тепер я бачу воістину, що Господь послав ангела свого і звільнив мене від руки Іродової та від усього, чого чекав народ іудейський. Алілуя. І ось ми бачимо п'ятнадцятий вірш. тринадцятий. Коли ж Петро постукав біля воріт, то вийшла послухати служниця на ім'я Рода. І впізнавши голос Петра, з радості не відчинила воріт. Ти не уявляєш, тебе Бог звільняє, Бог виводить з темниці, Бог приводить до, до дверей церкви. Ти стукаєш, а з радості тебе не впускають. Боже, які ревносно молилися Богові, щоби Петра чудо прийшло. І вбігши сказала, що Петро стоїть біля воріт. А ті сказали їй, чи при своєму ти розумі?
Так вірили, так молилися, що питаєте при своєму розумі, але вона твердила, що так і є. Вони ж говорили, це ангел його. А Петро і далі стукав. Якщо тобі не відчиняють, брат, сестра, Петру теж не відчиняла церква, яка ревносно молилася. То що Петро розвернувся, пішов? Ні, він далі стояв і стукав. І я тебе побуджу, якщо ти прийшов, стукаєш, і тобі з радості не відчиняють. Нікуди не йди. Будь як Петро. Будь як Петро. Алілуя. А Петро і далі стукав. Коли ж відчинили, то побачили його і вжахнулися. Ти для когось будеш свідком великої слави Божої. Звідки неможливо піднятися людині, Бог піднімає. Те, що неможливо розірвати людям, Бог послаблює, Бог розриває, Бог звільняє. Алілуя. І це про нашого Ісуса Христа. Вжахнулися. Він же, давши знак рукою, щоб мовчали, розповів їм. І багато людей, які виходять на цю сцену, як свідки слави Божої, вони свідчать, як написано і Петро, як Господь вивів його з в'язниці. Багато людей вони виходять. І я тебе, брат, сестра, закликаю, підходь після зібрання до людей. Якщо Господь тебе сьогодні вивів з твоєї в'язниці, будь свідком того, що Бог, того, що Бог це зробив. Алілуя. Сповістіть про це Якова і братію. І потім вийшов. Алілуя. Я не піду, у нас друга частина. Великий Бог, великий Бог, Бог богів, цар царів. Нехай Він буде і надалі царем і Богом вашого життя і вашого серця. Алілуя. Переможна молитва. Ми бачимо, церква молилася ревносно за Петра. Ми бачимо, що молитва була до Бога в єдності і в ревності. Но ми бачимо, що іноді і церква, і люди, вони моляться не до кінця, віруючи кому і до кого вони моляться і про що моляться. Тому що приходить відповідь від Господа. Приходить побудження від Духа Святого. Швидко встань, обуйся, їдь, роби. А чи від Бога? Як буде від Бога, як ангел Господній, чи Дух Святий, чи прийде світло в твоє життя, ти це зрозумієш. Обов'язково. Що це Бог говорить.
А тобі і мені потрібно, як цьому Петру, апостолу Петру, покорившись, швидко змирившись, піти. І Бог вивів його. Бог хоче вивести сьогодні тебе. Амен. Алілуя. Діяння, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Сталося ж, як ішли ми на молитву, зустрічає нас одна служниця. Тут ми будемо читати про Павла. Алілуя. Тоже про в'язницю. І теж про окови. На молитву. Сталося, як вони йшли на молитву. Ще раз і ще раз. Сьогодні я тебе і себе побуджую, встаючи зранку. І ти куди? На молитву, алілуя. Перше, іди на молитву. Іди в особисту кімнату. Прославляй Ісуса. Поклоняйся Ісусу. Це можна робити по-різному. Танцюй перед Ісусом. Що скажуть люди? Та танцюй перед Ісусом. Ісусу все подобається. Співай для Ісуса, Ісусу все подобається. Скільки людей, скільки думок, а ти ходи перед Богом. Нехай буде переможний твій танець перед Ісусом, з Ісусом. Як переможна хода. Нехай твій крик, возглас, він буде до Ісуса. Мені байдуже, що подумають люди. Мені важливо, що подумає в цей час Ісус. Що з моїм серцем? Чи вірю я, чи сповідую, чи довіряю я Йому не тільки своє життя. Чи в цей час, коли я кричу до мого Ісуса, що я думаю? Що Кирил подумає? Ні. Це для мого Ісуса. Це подяка, це пошана, це повага, це любов до мого Ісуса. Зустріла нас одна служниця, яка мала духа віщування і яка віщуванням давала великий прибуток своїм господарям. Йдучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи, ці чоловіки, раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. Алілуя. Сьогодні, якщо ти в тролейбусі, в маршрутці проповідуєш Євангеліє, не всім може це подобатися. І це добре, брати і сестри, я скажу, коли ти проповідуєш Євангеліє. І коли все добре, то значить там нічого доброго. Тому що написано, що коли ти проповідуєш Євангеліє, багатьом це буде подобатися, подобатись. А багатьом це не буде подобатись. І це буде певний супротив, щоб закрити тобі рота.
Ідучи за Павлом і за ним, вона кричала, кажучи, ці чоловіки раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. Будь такою людиною, яка звіщає путь спасіння. Це вона робила багато днів. Павло, розгнівавшись, обернувся і сказав духові: повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї. І дух вийшов відразу. Господарі ж її, побачивши, втратили надію на їх прибуток, схопили Павла і Силу і потягли на площу до начальників. І привівши їх до воєвод, брат, сестра, якщо ти проповідуєш Євангелія Ісуса Христа, якщо ти благовістиш про спасіння, обов'язково з тобою будуть відбуватися такі речі, то нехай це тебе підбадьоре, щоби ти і надалі робив. Ну, в тебе була віра, надія, сподівання, що ти робиш в силі і в помазанні Бога живого і Духа Святого. Алілуя! Ці люди, будучи юдеями, збурюють наше місто і проповідують звичаї, яких нам, римлянам, не личить ні прийняти, ні виконувати. Народ також піднявся на них, а воєводи, зірвавши з них одяг, звеліли бити їх палицями. За Христа будуть бити, за Христа будуть гнати, за Христа будуть в темницю кидати, кайдани одягати. Народ також піднявся на них, а воєводи, зірвавши з них одяг, звеліли бити їх палицями. І, нанісши їм багато ударів, кинули у в'язницю. Наказав же в'язничному сторожеві пильно стерегти їх. Одержавши такий наказ, він вкинув їх у внутрішню в'язницю і ноги їх забив у колоду. Алілуя! Ми бачимо Петра, ми бачимо руки. Ми бачимо Павла і Силу, ми бачимо ноги, забиті в колоду. Близько опівночі. Може, сьогодні ти не Петро, а може ти Павло, або ти Сила, або ти людина, яка благовістить Євангеліє. І ось твоя темниця, внутрішня темниця, ти в колодах. Там в кайданах, тут в колодах. Нічого не змінюється, ну все це за Христа, за спасіння, за Євангеліє, за проповідь. Близько опівночі. Сьогодні, може, цей час, коли в тебе і є ця опівночі, сама темна, темна пора року, дня, сама темна, темна пора суток, сама темна, темна пора твого життя. І ти в в'язниці внутрішній, в кайданах.
Ми бачимо приклад, що необхідно нам робити, як Павло і Сила. Близько опівночі Павло і Сила, молячись, прославляли Бога. Не плач, не нервуй, не ображайся, не нехтуй Словом Божим, не нехтуй Ісусом Христом, не нехтуй Богом. А там, молячись, прославляли Бога. То я тебе закликаю, брат, сестра, і хто нас дивиться в прямому ефірі, якщо ти іменно час твоя опівніч, іменно час ти в кайданах, молися і прославляй Бога. В'язні слухали їх, тебе багато людей будуть поруч слухати. І бачачи, що ти в тяжких життєвих обставинах, ти скажеш, ти мене не розумієш. У кожного із нас свій шлях з Христом Ісусом. У кожного із нас випробування в грошах, у кожного з нас випробування в родинах, у кожного з нас випробування по фізичному стану, по душевному, по духовному. Кожен із нас проходить шлях. Важливо йти з Христом і довіряти Слову Божому. І я тебе закликаю, якщо ти сьогодні ця людина, яка в кайданах, в темниці, молися і прославляй Бога, як каже Слово Боже. І це для мене алілуя. І в'язні ж слухали їх. Багато людей будуть не розуміти, що відбувається. Вони, знаючи, де ти і в чому ти знаходишся. Може, це скрута в грошах, може, в тебе, як сьогодні брат Олександр переніс другу операцію, Марія Борисівна, вона вагітна. Но вони що роблять? Вони моляться і прославляють Бога. І це подобається Богу. І туди приходить Бог. Де прославлення, де молитва, Бог чує молитви. І де прославлення, поклоніння, там Дух Божий, там сам Господь. Там вогонь Божий. І щось відбувається. Рани зцілюються, світло приходить, Господній ангел виводить тебе. Раптом стався великий землетрус. Алілуя, хай в твоєму житті раптом зараз станеться великий землетрус. Так що захиталися основи в'язниці. Уже зараз хитаються основи твоєї проблеми. Чи приймаєш ти? Так що захиталися основи в'язниці і враз відчинилися усі двері. І кайдани на всіх послабли.
Приходить Бог. Вони моляться і прославляють. Там ми бачимо, молиться церква, алілуя. І приходить туди Бог. І виводить. І кайдани. Все руйнується. І стіни в'язниці, основа, все падає. Все перед ім'ям Ісуса Христа падає все в твоєму житті. В'язничний сторож, прокинувшись і побачивши, що двері в'язниці відчинені, вихопив меч і хотів накласти на себе руки, думаючи, що в'язні втекли. Ми бачимо ще один приклад. Обставини можуть бути різні, в'язниця різні. Ми бачимо Петра, ангел Господній виводить через дві сторожі, виводить. А тут ми бачимо, але Павло вигукнув голосно: не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут. Через твоє звільнення, через твій прорив. Багато людей, вони увірують в Господа Ісуса Христа. Там ми бачимо, Петра виводять, тут Павло, ми тут. Все рухнуло, стіни рухнули, окови рухнули. Ми тут. Він же, зажадавши світла, вбіг до в'язниці і припав у тремтінні до Павла і Сили. І, вивівши їх геть, сказав: господарі мої, що мені робити, щоб спастися? І ті люди, які були не за вас. Ще одна думка, вони були не за вас, вони стерегли вас в кайданах, в темниці. Вони приймуть Ісуса Христа. Вони побачать і переживуть, як ти молишся і прославляєш Бога в своїх обставинах. Вони навернуться до Бога. Страх прийде Божий. Вони ж сказали: вірую в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій. І проповідували Слово Господнє йому і всім, хто був у домі його. Проповідуй всім, кому є можливість, свідчи про славу Божу. Як Бог вивів з в'язниці. У в'язниці прославляй, молися до Бога. Якщо щось відбувається тяжке в твоєму житті, пам'ятай. Якщо ти будеш плакати, рвати на собі волоси, одежу, нічого не зміниться. А попробуй молитися та прославляти Бога. І прийде Господь.
І ось на кінець хотів би, знаєте, подякувати Богу за цю можливість. Я не знаю, Бог знає, ти знаєш, в якій сьогодні ти обставинах. Якщо в тебе все добре, алілуя, і ти з піднятим переможним прапором крокуєш, слава Ісусу. Якщо ти сьогодні на півшляху з в'язниці, вчиняй по Слову Божому. Якщо Бог тебе вивів з в'язниці, розв'язав кайдани, поблагословив, спасіння прийшло тобі і твоєму дому, будь свідком слави Божої, милості, милосердя, любові особисто до тебе.